Radio U A Chicago.
Україномовне радіо в Чикаго зараз виходить в прямому етері на хвилі дванадцять сорок A M. І сьогодні, друзі, маємо за щастя поспілкуватися з страховим агентом American Family Insurance. Юлія Скуйбіда сьогодні з нами. Тема для розмови: хто встановлює ціни на страховки. Юлю, привіт, і чому така тема?
А, Привіт, Дмитро, всім нашим слухачам. Чому така тема? Тому що, знову ж таки, це дуже актуальне питання. Всі мають а, зараз страхові полюси на автомобілі, на будинки, всі отримують свої renewal и, всі, звичайно, в шоці від того, тому що ми вже про це досить багато говорили, що ціни змінюються, які, а, чому саме ціни змінюються. Ми можемо, знову ж таки, торкнутися ще раз цієї теми, чому зараз так відбувається така тенденція, але я хочу сказати, що, напевно, зараз немає жодної людини, яка дивиться на свою страховку і не бачить, щоб вона піднялась вверх. Але тут виходить таке питання, що, а, на жаль, а, дуже часто а, люди звинувачують нас, там, мене особисто, мій офіс, чи там в тому, що це ми вирішили підняти людині ціни. Тому вирішила так, можна сказати, така інформаційна трохи для всіх людей тема, хто ж все ж таки вирішує, чому е, піднімати ціни, коли їх піднімати, чому їх піднімають і тому подібне.
Так, Юлія, хто винен? Ти винна, винна American Family Insurance, винна ам-, загалом Америка як держава, <laughs> погодні умови, Ілон Маск.
А...
Хто за це, за це відповідає?
Ну, в першу чергу хочу сказати всім своїм клієнтам, всім не своїм клієнтам, які мають інших страхових агентів, а повірте нам, страхові агенти до цього абсолютно не мають жодного відношення. Тобто ми є, так, ми є частиною а, страхової компанії. Тобто я, наприклад, працюю на компанію American Family, але я так само працюю з іншими страховими компаніями. І так само любий брокер, до якого ви звернетеся, він працює з іншими страховими компаніями. Тому, коли ви отримуєте ваш страховий поліс на наступний там, шість місяців, ми говоримо про автомобіль, чи на наступне дванадцять місяців на а, ваш, на ваш будинок, наприклад, і ви бачите, що ціна піднялася, це не від тому, що страховий агент вирішив собі заробити і поїхати на vacation за ваші гроші, це тому, що це так помінялася ці, а, цінова політика цієї страхової компанії. І, напевно, вони мають на це причини. Тому що, знову ж таки, для того, щоб страхова компанія підняла ціни в будь-якому штаті, вони мусять за три місяці наперед подати докази саме в Department of Insurance, тобто це є орган, який регулює всі страхові компанії в цьому штаті, і показати, чому вони мусять підняти ціни. Не просто так, тому що сі і о хоче заробити собі а, там екстра, не знаю, скільки мільйонів. А вони мають довести, що саме в цьому штаті страхова компанія потратила стільки-то грошей на виплати людям, Тому що зараз, наприклад, інфляція саме на авточастини піднялася, ми говоримо вісімнадцять-двадцять відсотків є найвища, якщо взяти там середня інфляція зараз відсоток чотири відсотки, то саме говорити про авточастини найбільше всього це страждає. Тобто і з цими всіма речами страхова компанія звертається в Department of Insurance кожного штату і отримує на це або дозвіл, або не отримує на це дозвіл. Тобто, в залежності, а що вирішує саме Department of Insurance в штаті. А, до речі, зараз в штаті Ілліной а, і подається такий законопроект, який дуже цікаво мені, чи він пройде, чи ні, я дуже сумніваюся, але а, де, в принципі, Department of Insurance каже, а давайте такий законопроект, що ми не будемо враховувати кредитну історію, не будемо враховувати так само а, zip-код, тому що це дискримінує людей. І є штати, насправді, які не враховують ці а, фактори. Ілліной є не один з них. Я знаю штат Вашингтон, наскільки, або штат Юта, це є один з тих штатів, які не враховують ні кредитну історію, ні zip-код. Тому що насправді так і є. Якщо ми говоримо South Side Chicago, там в zip-коді набагато частіше б'ються автомобілі, і ціна там буде набагато більша, якщо ви порахуєте, ніж, я не знаю, в Lakeview чи Вікер Парк, якщо ми говоримо саме про Чикаго. І так само ціна в Палатайн буде відрізнятися, ніж, я не знаю, там Вест Чикаго чи, я не знаю, Харві, Ілліной. Тобто zip-код дійсно впливає на фактор ціни, і якщо цей законопроект пройде, то, в принципі, всі ціни плюс-мінус, я думаю, тоді будуть як то вирівнюються. Ті люди, які мають хорошу кредитну історію і живуть в хороших районах, напевно, будуть платити трошки більше, ніж те, що б вони платили зараз. А ті люди, які живуть, наприклад, там в українській околиці і не мають кредитної історії, насправді будуть платити менше, тому що воно якось має вирівнятися.
Ну, тобто є шанси, що воно буде проголосовано, але...
А я не думаю, якщо чесно, я не думаю, тому що не забувайте, що штат Ілліной є, а, як це називається, headquarter, тобто в штаті Ілліной є дуже дві великі страхові компанії, які знаходяться. Це є State Farm, це саме headquarter, State Farm тут знаходиться, і headquarter uh, Allstate страхової компанії.
Угу.
А враховуючи, що їхній market share на ринку досить великий, я не думаю, що вони це дозволять. І я думаю, що лобісти дуже багато будуть лобіювати проти цього законопроекту. Але в загальному, звичайно, ми будемо дивитися, а якщо ви хочете повпливати, абсолютно ви можете так само звернутися в Department of Insurance, в них там є, куди можна писати там листи чи там suggestion, і так само там чи прийти на якісь слухання і подивитися, і сказати, що ви, чи звернутися до вашого, я не знаю, там алдермена, чи і сказати, що ви б хотіли підтримати цей законопроект.
Тобто люди можуть теж взяти в цьому участь, телефонувати, писати.
Абсолютно, абсолютно. Люди, ви завжди має, можете брати участь, якщо ви щось це якби є. А, якби є у вас якісь можливості повпливати на цей процес. Просто я кажу, звичайно, ви маєте розуміти, що а, лобістів тут дуже багато, і я чомусь підозрюю, що в штаті Ілліной це було б дуже тяжко провести. І страхові компанії, звичайно, кажуть: окей, це не дуже справедливо, тому що чому людина, яка там будує свою кредитну історію, дуже довго має платити за тих, хто там взагалі не дбає про свою кредитну історію. Але
Ну, справедливості важко знайти в тому світі, тому <laughs>
<laughs> сто процентів, да, але з іншого боку, та ви я дуже часто чую, яка кредитна історія має відношення до мого водійського рекорду. В мене там, я не знаю, я там втратив роботу, перестав платити, всяке в житті буває, захворів, а насправді від цього я там не гірший водій. Але дослідження показують, що якщо у вас там немає роботи, ви там стресуєте, гірше їздите. Ну, тобто, знаєте, тут можна багато а, багато про це говорити, філософствувати.
можна багато говорити, філософствувати та.
І просто все, що я хочу пояснити людям, що а, коли страхова компанія вирішує піднімати, страховий агент про це дізнається так само, як і всі решта людей. А так само хочу сказати, що, наприклад, я як страховий агент від American Family Insurance маю абсолютно такі самі рейти, як і всі решта. Тобто, коли піднімають ціну, піднімають, наприклад, на якийсь відсоток всім однаково. Да, є zip-коди, де там, можливо, трошки це є, але в середньому якби воно піднімається однаково всім.
Тобто, підсумовуючи те, що ми е, на даний момент проговорили, виходить, що American Family Insurance в даному випадку а, розуміє, що йде інфляція на деталі для автомобіля, вона зараз вісімнадцять-двадцять відсотків, і через це, і через багато інших факторів вона звертається в Department of Insurance з тим, щоб збільшити ціни, а Department of Insurance вже визначає, чи робити це, чи не робити, правильно?
Так, так. І якби насправді American Family Insurance, Allstate, State Farm буде зараз піднімати ціни. Тобто ми говоримо, чому я зараз це говорю, що ця вся інформація є на Department of Insurance. Тобто ви можете навіть, якщо комусь дуже-дуже цікаво, напишіть мені там на Фейсбуці чи в Інстаграмі повідомлення. А ці всі filings, як називаються, страхові компанії подають наперед. Тобто ви вже можете знати, якщо ви, наприклад, зараз маєте State Farm, ви маєте знати, що в вересні у вас там чи в липні зараз у вас будуть піднімати ціни. Тобто, тому що, да, вам, а, тому що вже подають, страхові компанії мають подавати цю інформацію наперед. І ви...
Юля, скажи, а якщо American Family Insurance от звернулася до Department of Insurance і її одобрили підняття цін, а State Farm або будь-яка інша компанія не звернулася ще, і поки вони не планують а, звертатися, то, то є, чи нема тоді сенсу перейти до них е, і там мати дешевшу страхівку?
Угу. А, хороше питання. Ну, знову ж таки, для клієнта, можливо, воно має сенс, але ви так само не забуваєте, що є така річ, що коли людина дуже часто міняє страхові компанії, це так само не дуже добре, вона там втрачає якісь лоялті, знижка, я не знаю, як, так само вона втрачає ще якісь там бенефіти. Страхові компанії не люблять тих, хто дуже часто міняє свої страхові компанії, тому що це є якби
Це і зрада. Тобто ви були.
Ну, це не є зрада, якби це означає, що там людина дуже часто пригає. І знову ж таки, тут це має бути вибір кожної людини. Тобто ми не будемо говорити, я думаю, наша тема, повертаючись до того, хто ж все ж таки піднімає ціни і які причини, чому піднімає ціни. Тому
Але, Юля, але з практики, якщо одна страхова компанія підняла, підняла ціни, то це питання, напевно, часу, коли інші піднімуть теж, так?
у дві тисячі двадцять четвертому році зараз не буде, немає страхової компанії, яка не підніме ціни. Якщо вам ще їх не підняли, це означає, що filings будуть на серпень а, чи на вересень.
Угу.
Тобто немає. Насправді а, статистика жахлива. А, страхові компанії, ті, що ми називаємо P and C, тобто Property and Casualty, зараз переживають дуже страшні часи. Ніхто в це не вірить, що страхова компанія може собі в убиток працювати, але це реальність, в якій ми живемо. Тому що, ну, окей, подивіться останній тиждень, що відбувалося в, в Ілліної.
Чи, так.
Так. Ну, давайте, ну, ну, реалістично. Скільки затопило автомобілів, скільки затопило будинків. І це ми говоримо, ми взяли тільки тиждень, тобто, а до того були там сильні вітри, а до того були сильні. Тобто кожен тиждень в нас майже щось відбувається, і за це хтось платить. Насправді ми всі за це платимо. А, тобто, чим більше ми будемо бачити цих погодних якихось постійно якихось катаклізмів, то що, не знаю, штормів, тим більше ми маємо розуміти, що це буде впливати на нашу ціну. Поки це якось не, я навіть не знаю, чи воно колись вирівняється, колись повернеться до того, як воно було там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. Тому що, я кажу, раніше статистично на рік в Ілліної проходило там два великих якихось таких шторми, якщо можна так назвати. Зараз у нас це один раз в місяць. В місяць. Тобто,
Клімат, клімат змінюється. І це правда. Юлія, я пригадую з нашої попередньої розмови, що ти говорила те, що відбувається в Техасі, в Каліфорнії, теж впливає на ціни в Іллінойсі, так?
абсолютно, тому що, а, знову ж таки, а, ви, повертаючись до... Людина думає, я в Ілліної, до чого мені, яка мені різниця взагалі, що є в Техасі? І, напевно, ви десь в цьому праві, але якщо страхова компанія втратила дуже багато грошей спочатку в Техасі, а потім вона втратила так само дуже багато грошей на виплату різних, різних випадків в штаті Каліфорнія, а потім а, пішла там, я не знаю, Саут Каролайна, потім пішло, що там ще, Джорджія. Це все все рівно йде з одного великого, як це можна сказати, пад грошей, який тримає в резервах ця страхова компанія. Кожна страхова компанія зобов'язана по закону тримати, я не знаю, там Точно не можу вам сказати, яку суму, а якийсь там відсоток там для виплат. Якби сталося одночасно всюди десь якісь катаклізми. Тобто, якщо одночасно в усіх штатах зараз щось відбувається, страхова компанія мусить мати достатньо грошей, щоб виплатити ці всі, цим всім людям. Тобто, якщо ми говоримо про там двадцять відсотків чи двадцять п'ять відсотків, ми можемо почитати статути, напевно, кожен штат порегулює це по-різному, але кожна страхова компанія зобов'язана тримати ці гроші на такий випадок. А, І тому дійсно, якщо дуже зазвичай воно так раніше і було. В одному штаті щось відбувається, інші штати це перекривали. А коли зараз постійно щось десь стається, і плюс Мідвест номер один по всіх, можна сказати, в нас тут немає такого, а, я не знаю, там в нас немає пожеж, так? Але якщо ви подивитесь, і кожен тиждень в нас або град, або дощ, або град, або дощ і сильний вітер, то це набагато гірше, тому що насправді воно нон-стоп, тобто немає навіть перерви а, для страхової компанії. Я думаю, тут актуально спитати, чи може страхова компанія піти збанкрутувати?
А ми зараз до, до цього обов'язково дійдемо, але я просто хочу зробити невеличкий такий, е, скажімо так, дисклаймер про те, що ми зараз говоримо не тільки про авто, ми говоримо і про будинки, і про бізнес, і про багато-багато чого іншого.
Так. А, бізнес ні, а, тому що там інші фактори. Все ж таки ми зараз говоримо в більшості про саме будинки і автомобілі.
Автобудівки.
Угу.
Так, тому, власне, я ще одне маю питання до тебе. А по цінах скажи, чи має страховий агент будь-які інструменти, щоб повпливати на ціну? От чи так, чи ні?
Ем, ні і так. А коли я кажу ні, це означає, що насправді ціни рахуються не, не так, як в Україні. Та? Ви взяли об'єм двигуна і взяли місто, де ви проживаєте. Тобто в нас є програма, куди ми вносимо всі дані людини, і програма видає нам ціну. Що може зробити страховий агент, це подивитися, чи є всі знижки. Тобто я можу клієнту дати ціну зі знижкою, наприклад, а що він там заплатить одним сумою, чи можу я йому не дати цю ціну. Так само я можу клієнту розказати, окей, тут є ще знижка на це, є знижка на це. Я так само знаю, наприклад, а, якщо є три автомобіля і три водія, то це буде, наприклад, по одному впливає, а якщо є три автомобіля і чотири водія, це вже трошки інакше а, впливає на ціну. Тобто є якісь речі, які я можу пояснити людині, наприклад, на майбутнє і сказати, окей, якщо у вас є підліток, то вам буде дешевше, якщо ваш підліток буде там волонтером, тому що це дає знижку, якщо ваш підліток буде мати хороші оцінки в школі, і так само, якщо ваш підліток буде не мати свою особисту машину, а буде ділити ваш цей автомобіль, наприклад, з кимось. Тобто буде не primary driver, а secondary driver, як ми це називаємо. Тобто найкраще всього, якщо ви плануєте додати ваших шістнадцятирічних, сімнадцятирічних, вісімнадцятирічних дітей до вашого страхового полісу на автомобіль, то на початку не купляти їм цей автомобіль, тому що тоді виходить, що Кожен має свій автомобіль, і вони будуть primary водієм на, ці, на цьому автомобілі.
Тобто ви можете трішки допомогти, допомогти вашим клієнтам.
Ми можемо допомогти, але на ціну ніяк. У мене немає а, магічної там кнопочки, куди я можу піти. Там, а, мені подобається Дмитро, а давай я йому дам десять відсотків знижки, тільки тому що так. На жаль, ні.
Якщо є знижка, ти даси, якщо немає, не даси. Але все рівно, люди, будьте nice до страхових агентів, <laughs> тому що вони можуть, можуть вам допомогти. Але ціну загалом встановлює, я так розумію, все-таки Department of Insurance. Ти говорила про те, що зараз нелегкі часи, що зараз дійсно дуже важко страховим агентам, компаніям. От, і про банкрутство, так? А чи ця тема дійсно актуальна зараз, чи багато?
Ця, ця тема дуже актуальна. Я так само хочу, щоб люди розуміли, якщо ви бачите, що страхова компанія піднімає ціни, а, на це є причини. Тобто, якщо страхова компанія один раз не підніме ціни і другий раз не підніме ціни, то ця компанія просто вийде з бізнесу. А, от і все, тому що в неї не буде достатньо грошей, щоб виплачувати і робити ці виплати. А, на жаль, на жаль, те, що я зараз бачу, а, страхові компанії, я ще не бачу, що вони вийшли з бізнесу, але я бачу страхові компанії. З'явилась така на Інстаграмі, була нова страхова компанія «Лимонад». Ніхто про неї нічого не знав, це таке було нове, дуже там популярне, вони тільки на Інстаграмі рекламувалися, тільки для молоді, там можна було робити, наприклад, там Renters Insurance. Що вони зробили? А вони, наприклад, зараз просто призупинили свою діяльність. Тобто вони не приймають нових клієнтів. Тобто вони зараз сказали: "Окей, все, ми не будемо писати це, ми подивимося, що буде відбуватися". І це вже перший такий знак, що в страхової компанії є проблеми. І насправді це, якби, е, яка страхова компанія має великі проблеми, це є публічна інформація. Тобто ми зараз знаємо, що Allstate, а, по-моєму, в мене десь є, я тільки вчора чи позавчора читала, там один цілих вісім billion, тобто один цілих вісім десятих мільярдів мали збитків.
Ну, це, про це можна по звітах подивитися, можна подивитися по стаках.
Так, за минулий рік.
Та...
Ну, тобто, зрозумійте, це величезні гроші для страхової компанії втратити це. Вони мають, тобто ми точно знаємо так, що Allstate тепер має ці гроші. Тому що, мені здається, в порівнянні з минулим роком вони казали так, що це саме, а, то це було там всього-навсього вісімсот мільйонів. Тобто різниця величезна була. Різниця в два, більше, ніж в два рази. І так,
Юлю, ще скажи, якщо компанії переживають нелегкі часи, відповідно, людям теж не є легко, тому що ціни йдуть до гори.
абсолютно, абсолютно.
Але, але як, як їм бути? От що би ти порадила людям, враховуючи те, що ціни, ціни йдуть до гори, можливо, вони не мають якихось екстра можливостей, як їм бути?
Так. А, абсолютно, якби, знову ж таки, коли, коли людина вибирає, ми, якби, а, ви є, як це, consumer, так? Тобто у людини є вибір, куди піти, чи варто йти. Що я не рекомендую робити, це людині, наприклад, йти там в дуже погану страхову компанію, тому що ви десь там зекономили, але ви не собі не уявляєте, на чому ви можете втратити. Так? Тобто там буде гірше покриття, чи там взагалі не буде цього покриття, ви можете цього не розуміти. Поговоріть з кимось, та? Поговоріть з вашим страховим агентом. Тобто ви можете спокійно, абсолютно нормально сказати: мені підняли ціну, подивіться, чи мені щось можна зробити. А це в першу чергу, що ми намагаємося зрозуміти, там, чи можна щось людині зробити, а, щоб стало дешевше. Друге, що, а, що можна зробити, трошки поміняти покриття. Так? Тобто зараз, раніше, окей, п'ятнадцять років тому на deductible, наприклад, на автомобіль, тобто це українською мовою франшиза, двісті п'ятдесят доларів було. Зараз уже там раніше п'ятсот доларів. Зараз я вже бачу стандартно майже всюди, там Tesla by default дає тисячу доларів. Тобто, можливо, варто все ж таки, тому що це не є вже так багато, щоб поремонтувати на тисячу доларів. Можливо, варто підняти deductible, можливо, варто десь щось там, тобто подивитися. А людина має, знову ж таки, переглядати свій страховий поліс і дивитися, що можна зробити.
Найкраще, що можна зробити, це зателефонувати в офіс American Family Insurance саме до Юлії Скуйбіди. Номер телефону є сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. А, Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, сьогодні була в нашій студії. Говорили ми з нею на тему, хто встановлює ціни на страховки. Якщо ви уважно слухали, ви отримали відповідь на це питання. Юлю, дякую, що сьогодні до нас завітала.
Дякую, що запросили.
Почуємось, побачимось.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio U A Chicago.